Вітаю вас на своєму каналі. В попередніх відео ми збирали строчки, і сьогодні я покажу, як їх правильно готувати, адже від цього залежить їстівність страви, яку ми будемо готувати. На відміну від інших грибів, строчки при проростанні включають землю в свій склад, тому необхідно зрізати ніжку до тих пір, поки гриб не буде чистий від ґрунту. Шкода зрізати товстеньку ніжку, але це краще, ніж пісок жувати. Строчок достатньо крихкий гриб. Подивіться, як виглядає він із середини. В шапинках та ніжках є порожнини, в які можуть залазити різні комахи. Саме це ми і бачимо. Тому після того, як гриби помили, обов'язково розрізаємо їх на декілька частин. Строчки неможливо сплутати з іншими грибами. Суцільні тунелі та лабіринти з ніжки переходять у шапинку. Більшість людей боїться збирати ці гриби, тим паче їх їсти, бо вважає отруйними. І все це із-за того, що строчки можуть містити отруту гіромітрин. Сьогодні я розкрию секрет, як правильно приготувати ці незвичайні гриби, щоб не отруїтися. Помиті та нарізані гриби необхідно залити водою із додаванням солі хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Важливо не класти гриби у воду, а саме залити для кращого заповнення грибних порожнин. Це необхідно, щоб вигнати небажану живність з грибних лабіринтів. Час додати сіль та перемішати. Гриби красиві і ззовні, і зсередини. двадцять хвилин минуло, гриби промиваємо, заливаємо свіжою водою та ставимо на вогонь. Строчки вже на плиті. Чим більше води в каструлі, тим краще. І далі ви зрозумієте чому. Паралельно смажу омлет із зморшковою шапинкою. Зараз його покажу. Як його готувати, є у мене коротеньке відео на каналі. Можна його буде знайти. Повертаємося до строчків. Люди іноді плутають строчок великий зі строчком звичайним, який у невідвареному вигляді смертельно отруйний.
Якщо є сумніви в їстівності грибів, краще їх відварити двічі. По-перше, відварювання робить гриб не таким крихким. По-друге, навіть якщо у вас звичайний строчок, яким можна отруїтися, при відварюванні гриб втрачає отруту гіромітрин. Але треба знати, що він не руйнується, а переходить з гриба у відвар. Тому строчки необхідно відварювати двічі по п'ятнадцять-двадцять хвилин, а відвар обов'язково виливати. Гриби краще виймати, а не зливати, щоб не поливати відваром з гіромітрином. Промиваємо гриби холодною водою і знову на плиту варити. Для цього у нас вже все готово, перекладаємо. Строчки у нас будуть повторно відварюватися п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це потрібно, щоб остаточно позбутися гіромітрину, якщо він, звісно, був у грибах. Не факт, але перестрахуймося. двадцять хвилин минуло, виймаємо гриби з відвару. Ще раз нагадаю про головне. Відвар, у якому варилися гриби, виливаємо, бо він може містити отруту. Ретельно промиваємо стічною холодною водою наші строчки. Все. Тільки після подвійного відварювання строчки готові до приготування страви. У мене на каналі є відео, де я ділюся рецептами приготування цих грибів. Посилання на них я залишу під цим роликом. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!